Тетяна із села Ягідне, що на Чернігівщині, упродовж декількох місяців живе на Прикарпатті. Сюди переїхала із трьома дітьми. Жінка разом із родиною пробула під російською окупацією двадцять вісім днів. Пригадує, третього березня окупанти увійшли в їхнє село і облаштували штаб у місцевій школі. Після цього під дулами автоматів російські військові зганяли у підвал навчального закладу місцевих жителів. У полоні понад триста людей жили майже місяць.
Ми не хотіли йти, ми просилися, щоб залишитися в своєму дворі, але був такий наказ: п'ять хвилин або ми кидаємо гранату зараз в підвал. Ми схопили все, що було, наші тривожні чемоданчики, дітей і нас разом із сусідами. Ми вже, коли нас вже підняли з підвалу з нашого, ми побачили, що стоять сусіди всі, всі з мого кутка, повели в шкільний підвал. Додому можна було періодично збігати, але це було дуже, дуже критично, дуже складно було це зробити. Або під обстрілами, і наступили такі дні, коли вже людина приходила додому, а в неї не було в будинку нічого. Не було свиней, не було курей, не було їжі, яка там до того стояла, бо виносилося з будинків все.
Тетяна каже, шкільний підвал мав два невеликих приміщення та коридор. У місцевих не було можливості навіть вільно ходити, бо місця для цього просто не було. Людям забороняли виходити у туалет, тому вони були змушені користуватися відрами. Інколи селянам дозволяли вийти з підвалу та приготувати на вогнищі якусь їжу. Тетяна каже, наймолодшому заручнику було півтора місяця, а найстаршому – дев'яносто три роки.
Можливості спати лежачи було в одиниці, тільки в лежачих людей. Всі інші спали сидячи. В нашій кімнаті жило вісімнадцять чоловік, це була кімната приблизно десь вісім квадратних метрів. Можливість лежати було тільки в цих діток, яким було по чотири роки. У мене, бо маленький хлопчик на мені спав. І все. З нами була бабуся, якій сімдесят два роки, вона вимушена була просто місяць сидячи спати. Від того, що люди сидячи спали, опухали ноги настільки, що не можна було закрити чоботи. Якщо ти їх відкрив, то все, їх уже закрити не можна було. Один чоловік навіть прив'язував себе ременем, бо настільки було, ну, тісно.
Нелюдські умови життя витримали не всі жителі села. На стінах та дверях підвалу люди записували імена загиблих знайомих та рідних з датами смерті. За майже місяць окупації від стресу і задухи померло одинадцять місцевих жителів, пригадує Тетяна. Але поховати їхні тіла російські військові тривалий час не дозволяли. Люди годинами, а іноді і днями жили поруч із мертвими, поки їх не виносили на вулицю.
Ховати людей не можна було будь-коли. Вони скидали ці трупи в котельню, складували. А потім, коли їм забажалося, чи може коли в них була така воля, вони казали, що там, наприклад, в той день готуйтеся, ви до дванадцятої години маєте поховати всіх мертвих.
Ну, певні там кількість людей йшла на кладовище, копала, копала одну братську могилу, без трун, без нічого. Заматували їх в покривала і ховали.
третього квітня військові Збройних сил України звільнили населений пункт від російських окупантів. Тетяна зі сльозами на очах розповідає, як люди довго не могли повірити, що їх врятували. Каже, ті дні вона досі із жахом згадує і дякує Богові, що вижила.
Вся техніка, яка, ну, була, вона стояла по дворах, по сільських, біля будинків, і дуже багато техніки стояло на території школи. Вони її на ніч всю зганяли для того, щоб, ну, прикритися нами. І ось ця вся техніка їздила, їздила, потім стихла, і десь о четвертій годині ми зрозуміли, що їх нема. І через день вже прийшли наші війська. Ми були настільки раді, цілувалися, обнімалися, тому що це був, мабуть, такий найбільш емоційний момент. Ми вийшли вже ж в світ, як кажуть, побачили, що залишилось від села, можливості туди повернутися не було. Будинки, ті, що були не згорілі, були розграбовані, взагалі майже у всіх будинках не було ні шибок. Була розмерзнута майже в усіх будинках опалювальна система.
На Івано-Франківщині Тетяна разом із дітьми живе більш як півроку. Із житлом жінці допомогли волонтери. Її чоловік залишився на Чернігівщині. З усіма рідними, каже Тетяна, вона підтримує зв'язок.
Дуже раді, що є такі люди, як от люди в Карітасі. Дуже допомогли нам, дуже допомогли нам своїм теплом, своєю увагою. Ми зідзвонюємось, намагаємося якось друг друга підтримувати. Вони всі нас чекають, наприклад, бабусі кажуть, так дивно, ми всіх дітей бачили, як вони почали сидіти, ходити, а Діму не бачили. Тато раз приїхав, був він один раз, і добре, що є телефон, на який можна зняти відео і передати їм привіт від дитини. Дуже хочеться, щоб батьки бачили, як ростуть діти, а ось у нас так вийшло, що тато не бачив.
Поки повертатися додому Тетяна із дітьми не планує. Каже, там і надалі небезпечно. Зараз вона та діти працюють із психологами, аби оговтатися від пережитого. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.